Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео по Майнкрафту. Дивіться, якою комахою я став. Тому що сьогодні я потрапив у дуже-дуже зламаний майнкрафт. Подивіться на цей світ. Дерева тут чомусь зроблені з бедрока, і якось на виворіт, як ви бачите, вони ламаються. Також там попереду є стікмен. Стоп, а це що, будинок і він рухається? Ви зараз серйозно? Хоча ні, мені здалося. Ей, будинок, я його вдарити можу, серйозно? Друзі, дивіться, це будинок, який може ходити. Я просто в шоці. І подібного в цьому відео буде дуже багато, тому дивіться це відео до кінця. Це що, ендермен? Чому в нього було три голови? Так, сподіваюся, ти не, ти не будеш мене бити, тому що мені вже трохи страшно. А в цьому відео нам повинно бути дуже і дуже смішно. Друзі, дивіться, я ще й кріпера знайшов. І як я зрозумів, в нього дуже багато голів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сподіваюся, ти не будеш взриватися, курка? А чого ви всі мене б'єте? А вони ще й заповільнили мене. Як ви по такій маленькій комасі, як я, змогли взагалі попасти? Так, добре, друзі, поки що сховаюся у воді. А, все, я знищився. О, дивіться, тут є пес, але чому в тебе такий довгий ніс? І дуже великі вуха, я просто не можу з цього. Я бачу курку, яка трохи переїла, ну як сказати трохи. Ту їжу, яку їй дали на півроку, вона, напевно, з'їла за десять хвилин. І стала такою товстенькою. Так, а якщо, наприклад, її вдарити, вона нас бити не буде, сподіваюся, що ні. І це добре. Стоп, а це що, селянин? Селянин, що з тобою? Вставай, вставай, друже мій, вставай. Е, ти, ти як так взагалі ходиш? А це, друзі, павук, дивіться. Ого, який же він все ж таки гігантський. Так, а я можу на нього сісти? На жаль, не можу. Але він хоча б мене не б'є, друзі, подивіться на його розміри, він дуже страшний. О, яблуко, я можу його підібрати? Здається, що можу, і можу заново його ось таким чином поставити. А це що за чорна квітка? До речі, з якимось чорним яйцем. О, дивіться, я знайшов ламу, але в неї дуже-дуже короткі ноги. Це якась унікальна порода лам, напевно. А ти що таке? Е, стоп, а де твоя голова? Чому ти мене почав бити? Е, е, це нечесно. О, здається, я знайшов село і сподіваюся, залізний голем зможе мене захистити. Свинка, що з тобою стало? Чому ти тепер ходиш як людина? Це максимально смішно. О, я можу зайти в цей будинок? О, ну ні, напевно, не можу. Кріпер йде сюди, ні-ні-ні-ні-ні. Ти серйозно зараз будеш взриватися? А ну давай спробуй, і який вибух станеться. Ви бачили? Він ще й інший будинок зірвав. Ну голем хоча б, друзі, звичайний. Ви так думаєте, але ні, друзі, <laughs> дивіться на нього. Він як папір, подивіться на його руки та ноги. Тобто так, якщо з такого ракурсу на нього дивитися, він величезний. А якщо з такого, ну ви розумієте, він слабкий. А ще, друзі, я знайшов село, яке дуже-дуже дивне. І зараз ми на нього подивимося, але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся у школі.
Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся у школі. Мені цікаво, скільки моїх глядачів навчається в школі, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. Мене тут всі хочуть знищити, але я вам хочу показати діамант, який росте. Так, а ми можемо його вдарити? Можемо, я його знищив. Так би мовити, знищив діамант. Корівка, що з вами? Ви що, павуки? Як ви взагалі так ходите? Це щось нереальне. Слухайте, мені б меч десь взяти, тому що в мене взагалі півсерця залишилося і треба якось захищатися. О, дивіться, це знову той дивний селянин. Але я вам хотів показати село, найдивніше село у Майнкрафті, яке повністю перевернуте. Слухайте, а як тут взагалі заходити у будинки, я не розумію. Тут взагалі є десь вхід? Я дверей не бачу. Для кого тоді такі будинки створені? Кріпер, який переливається, друзі, дивіться. І він, здається, також хоче мене взірвати, тому тікаємо від нього. О, дивіться, Блейз, але він також якийсь дивний. О, що це за дерево таке? Ану, давайте спробуємо його добути. Хто мене б'є сніжками? Ви що, знущаєтеся наді мною? Навіть цей будинок перевернули. Так, а я зможу сюди якось зайти, будь ласочка. О, зайшов. Фух, друзі, тут я зможу сховатися від кріперів. І чому тут голова селяна стрибає просто? Я не розумію, це що таке? Так, добре, давайте поки що вийдемо звідси. У ендермена три голови, здається, він хоче мене знищити. Так, як ви бачите, трьохголовий ендермен серйозно хоче мене знищити. Курка, і ти також будеш мене бити? Курка, ти повинна мене захищати, ти чого? І я знайшов лисицю, але в неї перевернута голова на сто вісімдесят градусів, друзі, подивіться. Так, вона трохи від мене тікає, думає, що я хочу її знищити, а я просто хочу на неї подивитися. Ем, дерево, яке також ходить та ще й знищує мобів? Ого, ого, як голем підкидує відьму. А це що таке? Це вівця, друзі, подивіться на цю вівцю, я з неї просто не можу. Також, як і курка, напевно, переїла. О, ось, до речі, ще одна вівця, але біла, подивіться на неї. Ех, бідна вівця. Живіт, напевно, в неї дуже болить. О, дивіться, я знайшов сніжного голема, але він дуже-дуже-дуже високий. І, напевно, саме він і бив нас сніжками. Оце в нього зріст, мені б такий зріст. Тому що в мене зараз взагалі розміри комахи. А також тут є восьминіги, які просто літають. В такому Майнкрафті це, напевно, норма. А також, друзі, подивіться на гору. Я думаю, що ви, як і я, бачите веселку. Але там є нюанс. Тому що ця веселка йде прямо таки з корови. Ось, подивіться, це максимально дивно. А це вежа, на якій ростуть яблуки. До речі, друзі, давайте добудемо трохи дерева. Ой-ой-ой, що це було? Не треба мене бити. Я забув, що у цьому Майнкрафті дерева можуть битися. Та й взагалі вони можуть ходити. Так, здається, здається, вже не йде за мною. Е, що таке? Я ще й у дереві застряг. Як тоді тут добувати дерево, якщо воно може тебе знищити? І, до речі, перед вами банановий світ. Точніше, не банановий світ, а банановий біом, в якому, напевно, ростуть банани чи що. А ми зараз це і дізнаємося. Корова, все з тобою нормально? Я не можу з тих мобів, вони дуже смішні.
А ось, до речі, і банановий біом, і дивіться, тут є банани, які танцюють, друзі, банани, які танцюють, це прикольно. Слухайте, а де самі банани? Тут якийсь дощ, напевно, пішов. Прикольно, і напевно нам треба знищити ось цього банана, щоб добути з нього банан. Я так думаю, я не знаю особисто. Ну і, до речі, дуже добре, що ці банани нас не б'ють. Дощ якийсь максимально дивний, з дивним ефектом. Бачите, тут ефект якогось смайлика взагалі. І, до речі, так, друзі, в моїй руці з'явилося тридцять бананів. А це хто такий? Е, скелетон? А чому ти такий довгий? Це як взагалі? Я в шоці, я такого скелетона ще ніколи не бачив, воно пішов звідси. В тебе чотирьохметрові якісь ноги, друже. Це не чесно, ти з висоти стріляєш. Так можна кого завгодно знищити, ну звичайно. Так, зараз треба трохи банана з'їсти. Ой, що це за ефект? Це, напевно, через те, що він в мене попав. Так, сховаємося за деревом, сподіваюся, дерево мене не знищить. Та що ж таке, дерево від мене тікає? А це відьма чи хто? Давайте подивимося. Так, друзі, це відьма, вона кидає в мене зілля. Але чому в неї голова у повітрі знаходиться? Це взагалі як пояснювати? Я нічого не розумію. Так, тікаємо, тому що вона вже мене б'є. Мені тут більше всього подобаються ось ці банани, які танцюють. Але, друзі, напишіть у коментарях, що вам більше всього тут подобається. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть, що вам тут подобається більше всього. А я ще дещо хочу вам показати. А, дивіться, друзі, це коли я банан їм, мені дається ефект сліпота. Але також дається ефект відновлення. І у цьому Майнкрафті також зламана вода. Дивіться, ми в неї стрибаємо і мені зносяться серця, як ви можете бачити. Хоча це не лава, це вода, це взагалі якось дуже дивно. Потім треба буде лаву знайти та в ній поплавати. Можливо, в ній вже можна буде плавати. Так, скелетон, дай я хоча б подивлюся, що це за будинок такий золото-діамантовий. А ти що, в мене попасти не можеш? А, ні, друзі, напевно, може. Тут просто стоїть діамант. Дивіться, друзі, ми можемо його вдарити. Так, і таким чином я його отримав собі. Ой, кріпер, ні-ні-ні, ні, тільки не ти. Я хочу зараз підійти до цього стікмена. Пам'ятаю, він колись був достатньо популярним. І ось, подивіться, друзі, він дуже гігантський. На двох ногах стоїть тут на горі. Точніше, на горах, прикольний. Також я тут знайшов гігантський будинок землі. Давайте зайдемо. Ага, дивіться, тут навіть в ньому є сходи, які, напевно, нескінченно йдуть на останній поверх. О, як свинка смішно бігає. А стоп, а куди твоя голова дівається? Ей, свинка, я не розумію, що з тобою, тобі допомогти. Е, селянина, ти чого мене б'єш? Ще й дерево почало мене бити. Ні-ні-ні, тікаємо. Ви бачили, там був селянин, але від селянина в нього тільки голова. Також я знайшов якийсь гігантський куб землі, не знаю, навіщо він тут потрібен, але він тут стоїть, і також тут є гігантський верстак. О, це вже цікаво, давайте подивимося на нього. Блейз, Ану, відійди від мене. Замість вогню він в мене запускає сніжки. Геніально. І я його знищив. Так, дивіться, друзі, це серйозно гігантський верстак. А далі є якийсь будинок, ходімо подивимося, що там є. Восьминіги, ви ж не будете мене бити, сподіваюся. І, до речі, давно хотів запитати, а це що? Це типу ліс землі чи що? І я не розумію, але ця штука також виглядає максимально дивно. О, я курку бачу, смажена курка і... А, вона росте. Смажена курка, як ви бачите, росте як звичайна квітка. Добре, підберемо. Серйозно, я можу її підбирати. І також я знайшов повністю будинок, зроблений з верстаків. Так, друзі, він повністю зроблений з верстаків, як ви бачите. Верстаків тут вистачить, ну точно на все життя. До речі, зроблений достатньо прикольно і щось далі там є. Ми з ним також розберемося. Пам'ятаєте, я вам показував ось цього гігантського сніжного голема? Так ось, є голем, який ще набагато більше. Ось він, друзі, подивіться. Стометровий якийсь сніжний голем, який б'ється з відьмою. Так, так, бий її. Е, ти чого? Ти чого знищив мого сніжного голема? І як ти взагалі плаваєш у лаві? Стоп, а я також можу плавати у лаві і... Так, друзі, як у воді. Бачите, серця не зносяться взагалі ніяк. А у воді плавати не можемо, добре. Майнкрафт якийсь на виворіт. І також, дивіться, тут є якесь дерево. Я не знаю, якщо я буду його бити, що станеться. Так, я намагаюся його добути, але, друзі, на жаль, нічого не стається, тільки відьма мене б'є постійно. Також я знайшов якийсь смарагдовий портал, і я взагалі не розумію, як він тут працює. Тут є ефект портала, тут немає. Добре, давайте зараз в нього зайдемо і подивимося, що станеться, де ми взагалі будемо з вами. І я, друзі, з'явився у пеклі. І якщо в цьому Майнкрафті є пекло, тоді і повинен бути Ендерсвіт, куди ми обов'язково повинні з вами піти, щоб подивитися на Ендер Дракона. Я впевнений, що він змінений. І він також буде смішно виглядати. Так, дивіться, тут є стрілка і написано «Землю візьми». Не знаю, навіщо мені земля, але добре, давайте тут встанемо і дивіться, вона мені додається, друзі. Е, ти чого мене б'єш? Я тебе зараз тут закрию, тікаємо. Ну добре, сто землі мені дали. Так, і від цієї штуки треба якось тікати, якось підніматися. Я просто не встиг. І дивіться, друзі, тут також є якийсь супергігантський монстр. Його розміри вражають. І є також супергігантська статуетка. Вона взагалі жива, її можна бити? Ні, друзі, не можна. Ну тому що це просто статуетка. І також тут є зламаний зомбі, друзі. Зламаний він через те, що в нього маленький розмір. Навіть смажена курка більше за нього. А ще, друзі, в цьому Майнкрафті відсутні всі руди. І ось так виглядає, до речі, небо в цьому Майнкрафті. Воно повністю рожеве. Я ось зараз тут прокопався і взагалі навіть вугілля не знайшов. Не те, що залізо, тим паче діамантів.
Тут такого, друзі, просто не існує. Тому так, цей світ створений для того, щоб посміятися, а не для виживання. І наскільки я зрозумів, всі дерева, які тут стоять, вони живі, тобто ми їх можемо вдарити, а добути, звичайно, ми їх не зможемо. І дивіться, друзі, тут є гігантська мідна піраміда. Вона дійсно великих розмірів, і коли ми до неї підходимо чи підлітаємо, її починає бити блискавкою. І причому це відбувається постійно. Ця блискавка ніяк не заспокоїться. Ми можемо ось тут прямо на горі встати, і виглядає це дуже прикольно. До речі, так, звідси відкривається гарний вид на весь цей зламаний світ Майнкрафту. І також я знайшов якісь побудови зверху. Так, вони, як ви бачите, знаходяться у повітрі. Я не знаю, що це таке, але виглядає це дивно. Бібліотека, яка знаходиться чомусь у повітрі. І, до речі, друзі, дивіться, яку я скриню знайшов. Тобто так, це звичайна скриня, вам таке може здатися на перший погляд. Але коли ми її відкриваємо, бачите, скільки тут слотів? дев'ять, а повинно бути двадцять сім. Два слоти хтось просто забрав. Ну, точніше, два ряда слотів, це також дуже дивно. І також, друзі, тут побудований портал до дракона. І я впевнений, він тут не просто так стоїть. Нам треба додати ще одне око Енду, останнє, і тоді ми зможемо відправитися до дракона. І ви будете в шоці з того, як він виглядає і що взагалі в нього за ендерсвіт. І це ми прямо зараз і зробимо. І, до речі, так, дивіться, тут ще є шахта, яка знаходиться у повітрі. Такі шахти я знаходив під землею, але зараз вони чомусь знаходяться у повітрі. Це також якось дивно. Ну а тепер же давайте відправлятися до Ендер Дракона. Я хочу його знищити, тим паче в мене є ось такий редстоуновий меч. У звичайному Майнкрафті такого не знайдеш, але тут він є. Тому активуємо портал до Ендер Дракона, і я з'явився у Ендер Світі. Одразу випиваємо зілля нічного бачення. І чому цей Ендер Світ такий дивний? Секунду, це що, якісь мішені? Так, і до речі, дострибнути до них я не можу. І чому в Ендер Світі пекельне каміння? Воно повинно бути у пеклі, а не в Ендер Світі. Ну добре, ми вже зрозуміли, цей Майнкрафт дуже зламаний. І до речі, я бачу Ендер Дракона, друзі, подивіться на нього. Він якийсь рожевий. Що з тобою, дракон? Слухайте, а який буде ефект, коли ми його знищимо? Так, спочатку давайте знищимо його кристали ось таким чином. Я буду це робити, звичайно, у креативі, тому що в цьому Майнкрафті не можу якось вижити. Ну і, звичайно, не можу скрафтити собі нормальну броню. Тому буду знищувати я його в креативі, ви розумієте. Ой, до речі, він вже спустився, хоча ні, не спустився. Ох, як же тут все дивно виглядає, я в шоці. Що з тобою, дракон? Він так швидко починав спускатися. І, до речі, в нього дуже-дуже багато здоров'я. І в нього насправді якась дуже дивна поведінка. В тому сенсі, що він не дуже довго знаходиться поряд з нами, одразу кудись відлітає, але після цього також швидко повертається сюди. Ось, бачите, вже знову повернувся. Він, до речі, так смішно розмальований в Він мені дуже подобається. І я взяв меч покрутіше, щоб якомога швидше його знищити. І мені цікаво, що буде після його знищення. Тому зараз ми це і дізнаємося. Тут, до речі, факела навіть мають якийсь дивний ефект, зараз покажу. Бачите, в них якийсь рожевий ефект. Хоча повинен бути жовтим. І давай, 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 друзі, нарешті ми його з вами знищили. Отакої. Бувай, зламаний дракон, це було легко, тому що ми знаходимося у креативі. Вау, вау, вау! Оце було дуже гарно. І тепер давайте стрибнемо сюди. Мені також цікаво, що зараз відбудеться, тому стрибаємо. Ага. Типу ми пройшли майнкрафт, як і завжди. Слухайте, мені цікаво, а в цих будинках всередині також все перевернуте і... Так, друзі, я вгадав. А як за цим столом, наприклад, сидіти та їсти? З нього ж буде все постійно падати. Так, вівця, ти зі мною згодна? О, в цей будинок, до речі, хоча б можна якось зайти. Так, заходимо, заходимо, я кажу, і скриня, звичайно, зверху. І саме через це вона і не відкривається. Геніально. І я не знаю, як особисто вам, але мені в цьому світі більше всього сподобалися ось ці банани. Звичайно, ви напишіть у коментарях свою думку, що вам сподобалося більше всього. Але ці банани, вони просто неймовірні. Мені подобається, як ось так от вони танцюють, та й взагалі їх біом мені подобається. Тому що тут ось такі навіть банани стирчать. О, банан танцює поряд з будинком, молодець. З будинком, який просто може ходити. Чому б і ні? До речі, ми можемо в нього зайти, напевно, але сидіти в ньому, на жаль, ми не можемо, тому що він рухається окремо від нас. І також в цьому світі є ось такі гігантські яйця. Я не знаю, навіщо вони зроблені. Хоча я навіть не впевнений, що це яйце. Це просто гора, але вона якось дивно виглядає. Вона має форму яйця, тому я й кажу, що це яйце. У нас є ось така рожева, ще пурпурова. Навіть землі є, і дивіться, що це? Це типу якийсь будинок, напевно, що так. А, я зрозумів, в чому тут справа. Так як це зламаний майнкрафт, дивіться, друзі. Замість стін тут стоїть скло, а замість скла стоїть земля. Тобто так, ось тут повинно, напевно, було бути скло, але замість нього тут земля. Тобто, як я і казав, все на виворіт. О, до речі, дивіться, який я знайшов портал у Ендерсвіт. І я не розумію, як він працює. Тому що в ньому навіть немає ендер очей. Тобто він не активований, але, як ви бачите, він все одно працює. Тобто тут все таке дивне. І ви що, цього гігантського монстра ще не знищили? Ану, мутант Кріпер, взірви його. Я одного не розумію, як ці моби взагалі можуть плавати в цій воді. Тому що коли я в ній плаваю, вона працює як лава, і мені починають зніматися серця, а їм взагалі все одно. Тому це нечесно. О, дивіться, я навіть маленького селянина знайшов, який також щось так дивно ходить по, по стінам, напевно, чи як це навіть сказати. Він просто перевернутий на дев'яносто градусів і якось так він ходить. І, до речі, коли скелет горить, як ви бачите, він також трохи-трохи переливається. З червоного на помаранчевий, на рожевий. О, все, він знищився. І нарешті лисицю я можу нормально показати. Коли вона від мене не тікає, ну ви розумієте, так, друзі, вона також дуже дивна. До свого хвоста, до речі, можу навіть дістати з цієї сторони. О, дивіться.
Я не можу з неї. І, друзі, ось я, Ліліпут Кавун. Хочу сказати, що я можу записати другу частину по зламаному Майнкрафту. Я знайду вже якусь іншу мапу, не схожу на цю, щоб вона також була якоюсь унікальною. І ми у наступних відео можемо на неї подивитися. І якщо ви цього хочете, напишіть у коментарях: так, Кавуни, записуй другу частину, записуй продовження. І тоді я обов'язково це зроблю. Бо все нормально, можу тобі чимось допомогти, носа відрізати тобі, я не знаю. Тебе якийсь дуже довгий ніс. Ні, ну я розумію, що для песиків це нормально, по запахам вони орієнтуються, але це занадто. Типу, серйозно, мені здається, що такий ніс це занадто. Я знаю, що в Майнкрафті, звичайно, можна додати вівцю, яка буде переливатися, але щоб кріпер переливався, ну це занадто також. Слухайте, друзі, а якщо він взірветься, ефект також буде райдужним? Мені це стало цікаво, я хочу це перевірити, взривайся, а ні, до речі, ефект звичайний. Нарешті, коли я у креативі, я можу тут політати і подивитися ближче на мобів. Хоча б подивитися, як вони зроблені, а зроблені вони дуже дивно. Ось ця курка взагалі не зрозуміло, чому вона мене била. Це ж нечесно, тепер я можу тебе бити. Тому тримай тобі, на-на-на. До речі, хочу показати вам прикол з селянином. Тільки зараз я про нього дізнався. Ми спавнимо ось цього селянина, точніше голову селянина. Так, звичайно, вона може битися, вона може рухатися. І коли я її знищив, дивіться, друзі, одразу вже чотири голови з'явилося. Тому давайте також вдаримо і... А, і скільки, скільки вас тут з'явилося? десять? А ні, чотири. Тобто вони нескінченно будуть ось таким чином з'являтися, як ви бачите. Так, давайте ще трохи познищимо і знову з'явилися. Так, а якщо маленько знищити, то вже, напевно, ніхто і не з'явиться. Тобто також це прикольно зроблено. І восьминіг, до речі, у лаві починає палати. Хоча я у лаві можу нормально плавати. Добре, друзі, давайте не будемо шукати тут логіку. І, до речі, я тут вже подивився на абсолютно все, що тільки можна було подивитися. І тепер ми можемо впевнено сказати, що ми повністю пройшли цей зламаний майнкрафт. І я дуже сподіваюся, що він вам сподобався. І, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.